Добрий вечір, добрі люди, хай сьогодні з вами бути. Всі дерева й трави сплять, тихо зорі мерехтять, лиш одна ясна зоря до вертепу зазира. Яскрава, розкажи про себе, як ти з'явилася на нічному небі.
Я з'явилась, друже, за велінням Бога, щоб яскравим світлом освітить дорогу.
Що то за дорога і куди приводить, у якому місті нам її знаходить?
В місті Вифлеєм стежка та вузенька, де у бідних яслах спить дитя маленьке.
Що ти, що ти за дитина, що була потреба засвітити зірку ясно серед неба?
Народився Божий син, Спаситель, щоб людському роду спасіння возвістити.
Радість вам звіщає нині, в бідних яслах у яскині ваш Спаситель народився, як младенець воплотився. В Вифлеємі ви знайдете, як за зіркою підете. В пеленах лежить дитина, сам Господь, Боголюдина.
Льоша, Льоша.
Ми всі разом поспішили, бігли всі, що мали сили, дарунки взяли, ті, що ми нові мали.
І стаєнку ту знайшли, і близенько підійшли. Дивимось, Діва Марія, ясна, мов небесна мрія, на руках дитятко має, і до сну йому співає.
Пошані поставали. Ми в пошані поставали.
Христос родився, нехай лунає, хвала й подяка йому від нас, хай все творіння йому співає у цей чудовий різдвяний час.
Віншуємо вас нині, всі добрі люди. Хай поміж вами завжди правда буде. Кожної днини, кожної години. Хай, хай вас Господь благословляє, біда хай згине.
Слава Богу, слава Богу, можемо йти в дорогу. Щастя й волі вам бажаєм, тож живіте у любові.
Щоб усі були здорові, у щасті, здорові, бажаєм прожити і царство вічне всім заслужити.
Хай вас Бог охороняє, Христос рождає.
Вас Бог охороняє, Христос ся рождає. Добрий вечір тобі, пане господарю,
Славімо. Вечір. Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Дякую, молодці.
Слава Богу, слава Богу, можемо йти в дорогу.
Дякую. Зачекай. Вітаємо наших талановитих колядників і щедрівників. Я думаю, що їх чекає, ну, неперевершене майбутнє, тому що вони дуже талановиті, а талановиті люди досягають великих висот, правда ж? Так. Немає у вас е, торби, так, наступний раз приходьте до нас з торбою. Так, так, і ось для вас торба з
Ой, новина, новина, ой, новина, новина, породила діва сина, діва сина, діва Марія, породила діва сина, діва сина, діва Марія. Ой, новина, новина, ой, новина, новина, не страждає мати сина, мати сина, діва Марія, не страждає мати сина, мати сина, діва Марія. Ой, новина, новина, ой, новина, новина, що пречистая Марія у вертепі народила Бога сина, що пречистая Марія у вертепі народила Бога сина. Ой, новина, новина, ой, новина, новина, що у яслях положила діва сина, діва Марія, що у яслях положила діва сина, діва Марія. Ой, новина, новина, ой, новина, новина, для спасіння породила діва сина Бога нам Христа, для спасіння породила діва сина Бога нам Христа. Ой, новина, новина.
Давайте спробуємо. Ми чути дзвінок, а ви дзень, зелень, зелень.
Чути дзвінок, дзень, зелень, зелень.
Давайте, давайте активніше ще. Ще раз.
Чути дзвінок, дзень, зелень, зелень, дзвінок, дзень, зелень, зелень, дзвонить дзвінок, що Христос не страждає, на якого світ чекає.
Дякую.
Дзень, зелень, зелень, дзвонить дзвінок. Чути дзвінок, дзень, Зелень, зелень, дзвонить дзвінок, вість весела, вістка мила, нас хрещених звеселила. Зелень, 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 дзвонить дзвінок. Чути дзвінок, зелень, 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 дзвонить дзвінок. Діва сина сіні положила, зелень, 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 дзвонить дзвінок. Чути дзвінок, зелень, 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 дзвонить дзвінок, дзвонить дзвінок.
Пане господарю, а на твому дворі
Рай розливсь, рай розлився, мир возвеселився, Син Божий народився.
А на твому дворі церкву збудували.
Рай розливсь, рай розлився, мир возвеселився, Син Божий народився.
Церкву збудували з трьома куполами.
Рай розливсь, рай розлився, мир возвеселився, Син Божий народився.
З трьома куполами, з трьома престолами.
Рай розливсь, рай розлився, мир возвеселився, Син Божий народився.
На першім престолі Рождество Христове.
Рай розливсь, рай розлився, мир розвеселився, Син Божий народився.
На другом престолі святого Василя.
Рай розливсь,
На третьому престолі святе водохреща.
Рай розвився, рай розвився, мир возвеселився, Син Божий народився.
Що? Рождество Христове радість вам принесло.
Рай розвився, рай розвився, мир возвеселився, Син Божий народився.
Святого Василя з Новим роком скаже.
Рай розвився, рай розвився, мир возвеселився, Син Божий народився.
Святого, святе водохреща, воду вам освятить.
Рай розвився, рай розвився, мир возвеселився, Син Божий народився. Воскликнули янголи на небесі согласно, ви люди на землі, пойте пісню прекрасно. Царіє, царіє, дайте струни музикайте, князі та круми, Христос рождається, славіте, ви язиці розуміте, яко з нами Бог, яко з нами Бог. Зійшов янгол з небесі, з великого совіта, славеніє всім дає, до послідня літа. Царіє, царіє, дайте струни Князі вокруг, Христос рождається, славіте, ви язиці розумійте, яко з нами Бог, яко з нами Бог.
І теренах розвився рай. І я думаю, що кожен з нас докладається до цього. От, а тому з такими світлими думками про рай і про нашу батьківщину обдаровуємо наших колядників та щедрівників.
Діва сина породила, породила благодаті, непорочна Діва Мати Марія. Породила благодаті, непорочна Діва Мати Марія. Положила на сіні Віфлеємській яскині. Йосип Діву потішає, повивати помагає Марії. Йосип Діву потішає, повивати помагає Марії. Недалеко пастирі пасли стадо в долині, до вертепу прибігають, Сином Божим тут вітають Марію. До вертепу прибігають, Сином Божим тут вітають Марію. Слава Божа і хвала у вертепі настала, з неба ангели злітають, Сина Божим прославляють Марію. З неба ангели Вітають, Сина Божим прославляють Марію. Так ще приходять тріє царі, а зі сходу звіздарі. Для Ісуса ставлять щиро ладан золото і миро Марії. Для Ісуса ставлять щиро ладан золото і миро Марії принесі. У покорі прибігаймо, Сином Божим прославляймо Марію. У покорі прибігаймо, Сином Божим прославляймо Марію. Нині Адаме розвеселися, Єва прамати от слез отрися, ото Єва жести чекали, і в класі мужа гадали. Нині спавни спити справне, в Вифлеємі малом домі родився от виса. Йому, йому цари несуть дари, злато щиро, либан миро, от восток рекл пророк. Всі патріархи і всі пророци, лик Бога Отець, з ними отроци, торжествуйте купно весь світе, і уступай Ветхий Завіт. Новий з неба же нам треба було давно, нині явно видно, є Бог тає. Лізем миру, в радость миру, Отець Сина нам єдина ниспосла дарова. Слава вишніх, гуси співають, вже Бог родився, нам повідають, о, дорого новорожденна, і во яслях восклонена. Звізда Ясна і прекрасна, озаряє, научає, же то пан з неба дав. А у ясел воли осел, де стояли, днесь познали всіх рода Господа. Витай, малоє, витай, дитятко, злато руйнує з неба ягнятко, а сині так повідали, люди дари його вітали. Несуть Богу його мужу, а до того славного, со ягням, не уйма німи, ликуймо ціло, дивом на себе взяв наше тіло, ми до неба нас запровадив і на троні своїм посадив. За тобою славу многу, со ангели, архангели, вітаймо, віддаймо. За то дари от всей твари тобі хвала не устала, Божество, Рождество. За тобою славу многу, со ангели, архангели, вітаймо, віддаймо. За то дари от всей твари тобі хвала не устала, Божество, Рождество. На святвечір, щедрий вечір, ясна зірка з неба сяє, і молитву шепчуть гори, десь ангельський спів лунає. Всю таємну ясну нічку нам Спаситель народився, у бідненькому вертепі із Марії воплотився. Всю таємну ясну нічку нам Спаситель народився, у бідненькому вертепі із Марії несуть славу свої А зі сходу за звіздою поспішають три царі. І ми разом з пастушками уклонімося дитині та благаймо, щоб Ісус дав кращу долю Україні. І ми разом з пастушками уклонімося дитині, благаймо, щоб Ісус дав кращу долю.
Так, дуже дякуємо.
Тиха ніч, свята ніч, ясність б'є із зірниць, дитинонька пресвята, така ясна, мов зоря, спочиває тихо, тихим, тихим сні. Тиха ніч, свята ніч, ой, утри сльози з віч, бо Син Божий йде до нас, цілий світ любов'ю спас, видай нам святе дитя, видай святе дитя. Heiligen Unser Gnade fülle sich, Jesu himmlischen Lichter, Jesu quin Menschen wir stark.
Дякуємо. Дякуємо.